Ну да.
Я вже давно в історії. Е, Більше двох років тому ми, депутати, зібрали гроші і купили озоновий апарат для надання допомоги нашим людям.
Что-то оно выбивает у меня.
Я звертався на одній з сесій до Володимира, до Володимира Даниловича. Він звертався до, до нашого головного лікаря Лісняка Данила Костянтиновича. Цей апарат коштує більше чотирьох тисяч доларів. Він лежить у підвалі поліклініки. Я такий приклад аналогічний наведу. Госпіталь військовий купив і вже повністю працює і людям надає допомогу. Ми чогось не можемо. Послухайте Лісняка, він видумує такі речі, які на голову не налазять. Володимир Данилович, ви як керівник, ви брали цього керівника і на посаду. Впливайте на нього, або давайте на комісію і ставимо йому е, питання про невідповідність займаній посаді. Питання вже настільки назріло, щоб два, більше двох років лежав апарат у підвалі. Всім потрібен, цей апарат потрібний всім.
Так, все зрозуміло, почули вас. Що, що, пропозиція, ви ж подивіться, а, е, депутат прийшов і ми об'явили питання, яке не стосується медицини, він почав про медицину. Обов'язково розглянемо, коли будемо розглядати е, звернення і пишемо на слідуюче, коли там сесія буде і будемо ділити ці гроші з бюджету розвитку, більш за все, що виділимо ці кошти на, на те, що...
Питання передати на комісію.
Так, а лікар головний де? Є, нема?
Володимир Григорович, це згідно звернення нашого колеги, я пропоную проголосувати за дане питання і передати на профільну комісію.
Так. Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання на профільній комісії розглянуто було, прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? А, одноголосно.
Дякую, шановні присутні.
Одноголосно.
Танцюра Леонід Олексійович, депутат Київської обласної ради, фракція «Удар». Я уповноважений політичною радою, рад, політичною радою обласної організації партії «Удар» оголосити слідуючу заяву. третього лютого відбулось засідання політичної партії обласного осередка політичної партії «Удар». На засіданні політичної ради розглядалось питання про роботу керівних органів Ірпінської міської організації політичної партії «Удар», про виключення з політичної партії «Удар» Членів партії це Власюк Марини Ігорівні та Місяця Ярослава Анатолійовича, і про припинення повноважень голови та ради Ірпінської міської організації політичної партії «Удар». Було з одинадцяти членів політради присутні дев'ять. На засідання політичної ради не Місяць, не Власюк не з'явились. Оголошую рішення політичної ради обласного осередка партії «Удар». Причиною виключити членів партії, причиною виключення з партії депутатів Ірпінської міськради стало систематичне порушення ними обов'язків членів партії та норм партійного статуту, лобіювання на місцевому рівні особистих питань, що йшли в розріз з інтересами громади і, як наслідок, завдали репутаційних та іміджевих втрат партії «Удар» у місті Ірпінь та Київській обласній, Київській області загалом. Крім цього, члени Ради Київського обласного «Удару» визнали незадовільною роботу Ірпінської міської організації партії протягом дванадцятий-тринадцятий рік у зв'язку з тим, що виключена з партії Марина Власюк як керівник Ірпінської міської організації «Удару» і Ради місцевого партійного осередку, ці керівні органи також припинили свої повноваження. На засіданні Ради Київської обласної організації партії «Удар» було вирішено створити комісію із членів Ради, яка здійснить переоблік членів партії Ірпінської міської організації і тимчасово виконує функції виконавчого комітету міського партійного осередку. До складу комісії увійшли депутати Київської обласної ради Мирослава Смирнова, Дмитро Крейнін, а також член Ради Київського обласного «Удару» Сергій Заплатніков. Дякую.
Шановні присутні, Богдан Мельничук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви знаєте, що отаке ведення сесії, коли не зовсім зрозуміло, які питання ставляться, що ми зараз розглядаємо, чи депутатські звернення, чи сьоме питання про розгляд звернення депутатів. Хочу вам повідомити, шановні присутні, що двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року зареєстровано депутатське звернення за підписом тринадцяти депутатів Ірпінської міської ради про скликання позачергової сесії. Міським головою було проігноровано звернення депутатів. Спочатку було обіцяно, що четвертого лютого проведемо сесію, потім сьомого, одинадцятого і так далі. І це питання так і не винесено на навіть сьогоднішню позачергову сесію.
Відповідно, я хочу зачитати депутатський запит. Сьогодні є цілком очевидним фактом, що і політична, і економічна криза в Україні є справою рук правлячої пар... правлячої влади на чолі з партією регіонів. На жаль, змушений констатувати, що вашими стараннями, Володимир Даниловичу, при Ірпені збудована така ж злочинна піраміда, що веде до краху колись процвітаючий край. Ви стоїте на чолі організованого злочинного угрупування дерибанщиків, яке іменується фракцією партії регіонів Ірпінській міській раді. Лише за останні роки результатами обіцяного <clears throat> вами покращення стало знищення майже всіх міських лісопарків та зон відпочинку. п'ятдесят гектарів громадських земель продано членам вашого клану за копійки у два-три рази нижче навіть дуже заниженої нормативно-грошової оцінки. Лише через цю оборудку міський бюджет втратив близько шістдесяти мільйонів гривень. За цей час передано в оренду з наступною суборендою ще близько п'ятдесяти гектарів громадських земель. За останні три роки роздерибанено більше ста гектарів землі, що в грошовому еквіваленті дорівнює майже двом річним бюдж...
Осталась минута.
міським бюджетам. Цей список можна продовжувати ще дуже довго. На останніх виборах ваша партія разом із сателітами-комуністами на наших теренах <clears throat> заледве нашкребла з урахуванням масштабних фальсифікацій двадцять відсотків голосів виборців. Ви вже давно втратили легітимність через постійне ігнорування думки громади, варварське ставлення до природоохоронних ресурсів краю та постійне розкрадання та
Спасибо, время закончилось.
Так, ми голосували.
розбазарювання громадського майна.
Ми голосували. Три хвилини. Скільки вам ще треба хвилин?
Місто потопає в смітті.
Скажіть, скільки вам хвилин треба? Ми голосували цей. Скільки? Три хвилини було. Ви вже використали. Скільки вам хвилин? Ми...
Ще дві хвилини.
Дві хвилини. Хто за, прошу голосувати дві хвилини. Проти, утримались. Дякую. Давай.
Місто потопає в смітті, дороги в жахливому стані, тепломережі в аварійному стані, каналізаційні мережі перевантажені, вже гостро відчувається нестача питної води, не вистачає дитячих садочків, а рада постійно приймає рішення про знищення лісів та багатоповерхове будівництво. Будівництво ведеться безконтрольно з порушенням будівельних норм. Дуже часто результатом такого будівництва є проблема з експлуатацією новозбудованих квартир і навіть з оформленням права власності на квартири. Зважаючи на вище зазначене, за дорученням та від імені Ірпінської громади при Ірпіні вимагаю. Перше. Розглянути питання щодо політичної ситуації в Україні, засудити злочинні дії влади, підтримати вимоги українського народу про відставку Януковича та дострокові вибори президента України.
Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, припинення політичних репресій, засудити злочинні дії влади, так званих правоохоронних органів, прокуратури, міліції, суддів Беркуту та інших формувань, які перетворились правоохоронних органів на бандитські угрупування, відносно мирних протестів громади, арешти, вбивства, побиття, викрадення та катування людей, погроми, підпали автомобілів, знищення майна, звільнити від кримінальної відповідальності всіх осіб, відносно яких вже порушено кримінальні справи, припинити практику взяття заручників, притягнути до кримінальної відповідальності всіх осіб, які зорганізували, надавали накази та безпосередньо здійснювали ці злочини. Друге. Вимагаю відставки міського голови Скаржинського Володимира Даниловича та розпуску виконавчого комітету з подальшим аудитом діяльності цього органу виконавчої влади та його очільника. Третє. Встановлення мораторію на виділення земельних ділянок під багатоповерхову забудову та на надання дозволу на розробку документації для багатоповерхової забудови до обрання нового складу міської ради. Четверте. Проведення перевірки обґрунтованості останніх збільшень тарифів на комунальні послуги в Ірпені. Дякую.
Дякую вам.
Значить, з мене ще
Дякую. Е-
я є заява громади, я можу в різному тоді запитати.
в різному, так.
Так.
Да. І абсолютна більшість питань, які він озвучив, воно не стосується Ірпіня. У нас нема тих, у нас нема тих погромів, нема тих вбивств, слава Богу, слава Богу. І ми не допустимо правоохоронні органи, органи прокуратури. Так, шановні, е, є хто...
Шановні присутні, Партія регіонів збиралася в цьому залі і неоднократно засуджувала дії опозиції і також звернення готувала.
Так, будь ласка, ви, ви, ви свій час використали. Ви свій час використали. Сядьте, будь ласка.
Володимир Данилович, ви використали свій час. Я представляю громаду Ірпеня.
Да. Так, е, запитання чи щось до доповнення до немає? Я відповім на один тільки е, звинувачення, звинувачення Богдана Омеляновича. Він говорить, що позачергова сесія повинна була відбутися. Ось цей документ звернення, який підписали, і він в тому числі, це звернення. Я говорю, хлопці, дайте проект рішення на це звернення. Ніхто не дав. Я його виніс як звернення. Ми почули інформацію і хочу поставити на голосування. Хто за те, що інформацію прийняти до відома? Хто за, прошу голосувати.
І провести сесію.
Проти? Утримались? Прийнято рішення. Ми сесію проводимо завжди.